Доброго дня всім! Сьогодні двадцять сьоме квітня, і ось таке в нас майже сіре чорне небо. Але наша вишенька вся в квітах, вся прям усипана білими квітами. Дивіться, які гроздя, прям гроздя квітів білих, а небо сіре-чорне. Ось таке небо. І там вишня, також вся в квітах. Холодно сьогодні, дуже холодно. А ось тут сонечко пробивається. Тучки йдуть, дощу нема, холодно. І радує вишенька. Вона вже величенька, їй років вже з десять, мабуть. Тут вона гарно розріслася, вся в білих квітах. Дуже красиво, але холодно. Думаю, якщо потепліше, то й будуть вишні в нас. Це дуже солодка вишня, така темна, червоного, аж чорного кольору. Солодка вишня. Вона велика така стала, крислата. Прям зараз хочу відійти. Ось така вона прям, ну, необ'ємна. Дуже гарна вишня в нас в цьому році. Дай Бог, будуть і ягоди. І будемо смакувати вишневим варенням.